Російська армія намагається взяти Роботино у котел. Зараз у селі, яке росіяни, ймовірно, хочуть оточити, йдуть запеклі бої. Штурмові групи Росармії намагаються зайти з боку Вербового, повідомляє лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс». За його словами, за останні півтора місяці армія Р Ф зайняла нові позиції на північно-західних околицях Вербового, але навряд чи це можна назвати суттєвим просуванням, оскільки зайшли вони до так званої сірої зони, де не було українських військових.
Триматися там не було жодного сенсу, і всі пі***ські просування за останній місяць – це нічні перебіжки малими групами на порожні позиції, контактів із застосуванням стрілецької зброї не було давненько.
Проте, за словами українського військового, ситуацію в районі Вербового варто взяти до уваги. Росіяни облаштовують там мінометні позиції, оскільки розуміють, що в лоб Роботине взяти не удасться. На думку аналітиків Deep State, оточення села – завдання не з легких, тим більше за часів аеророзвідки та маневреної оборони. Однак у південній частині села Роботине ситуація залишається напруженою. Основні зусилля російська армія спрямовує з півдня. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби армія Р Ф атакувала Роботино дев'ять разів. Один із зет-воєнкорів пише, що російські військові намагаються витіснити Зе Ес У з населеного пункту, використовуючи для цього важку бронетехніку та артилерію. Але, незважаючи на просування, остаточного успіху досягти росіянам поки не вдалося. Напередодні цей же воєнкор повідомляв, що Зе Ес У активно готують контратаку у Роботино, а Вербове залишається місцем запеклих зіткнень за контроль над лісосмугами. Також зет-воєнкор говорив про високу активність розвідувальних дронів Зе Ес У.
Ну, собственно, пытаются атаковать малыми группами, очень активно действуют диверсионно-разведывательные группы, пытаются зайти на территорию населенных пунктов, э, закрепиться на тех позициях, которые удастся, по их мнению, отвоевать, и, собственно, продолжать продвижение. И ситуация остается очень сложной, э, скажем так, атаки врага остаются интенсивными, но, тем не менее, сегодня нашим подразделениям, подразделениям Вооруженных сил Украины удается отбивать все те атаки, удается ликвидировать те группы, которые заходят и, еще раз скажу, пытаются закрепиться. Э, собственно, наступление враг на этом участке пытается продолжать. Э, ситуация остается очень динамичной.
Росіяни більше зосередились на піхотних штурмах, щоб підготуватися до активніших дій. Атаки відбуваються поки що без прикриття бронетехніки. Можливо, вичікують момент, коли земля більш просохне, а техніка стане маневренішою.
На данном этапе мы можем только констатировать факт, что бронетехнику они не используют во время штурмов, хотя это противоречит классике ведения таких действий. Однако это может свидетельствовать и в косвенном порядке и о том, что они готовятся к более серьезным а, действиям с некоторой отсрочкой.
Вже майже рік Роботино перебуває в епіцентрі бойових дій. Бійці шістдесят п'ятої бригади показали кадри з населеного пункту, за який зараз йдуть запеклі бої. І хоча Зе Ес У впевнено контролюють там ситуацію, села фактично вже не існує, власне, як і багатьох інших населених пунктів України, яких торкнулася Росія. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.